Представляємо вашій увазі пристрій компенсації реактивної потужності або так звана конденсаторна установка потужністю 260 кВАр. Щит зібраний компанією ІНСТАЛЛ ГРУПП з використанням електрообладнання світового виробника Chint. Основні елементи цих установок такі. Наведені в нас вимикач навантаження з видимим розривом для оперативної подачі та зняття напруги в щиті. Далі тримачі запобіжників. Вони відіграють важливу роль в щиті. Правильно підібрані запобіжники захищають конденсаторну банку від коротких замикань та локалізують аварію. Потім у нас ідуть контактори. В конденсаторних установках використовують контактори, оснащені додатковим опором. Вони виступають як комутуюче обладнання в щиті, включаючи та відключаючи ступені регулювання. Конденсаторні банки. В них накопичується та компенсується реактивна енергія. Автоматична робота установки забезпечується контролером. ІНСТАЛЛ ГРУПП виготовляє конденсаторні установки будь-якої потужності, тож звертайтесь до нас, і ми підберемо для вас оптимальне рішення.